Київ у вогні. В ніч проти 7 листопада столиця знову опинилася під атакою російських шахедів. Повітряну тривогу у місті оголосили ще близько опівночі, і тривала вона до самого ранку. Вибухи кияни чули у 5 районах міста. Без руйнувань та потерпілих не обійшлося. Про всі наслідки ворожої атаки розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В ніч проти 7 листопада у Києві оголосили повітряну тривогу. Її причиною знову стали дрони. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Сигнал тривоги у Києві пролунав о 00:13. Водночас військові попередили, що ударний безпілотник росіян летить повз Бориспіль у напрямку Києва. Інформацію про загрозу застосування БПЛА підтвердили у Київській міській військовій адміністрації.
Увага! БПЛА з півночі курсом на Київ. Потурбуйтесь про власну безпеку.
Перед цим у Київській обласній військовій адміністрації КОВА попереджали, що в регіоні працюють сили ППО. Згодом стало відомо про роботу протиповітряної оборони і у столиці. У той самий час в районі міста Київ було чути кілька вибухів.
В Києві працює ППО. Перебувайте в укриттях до відбою повітряної тривоги.
Пізніше керівник КМВА Сергій Попко розповів, що над Києвом фіксують кілька ворожих безпілотників. Він додав, що робота ППО триває.
Не ігноруйте тривогу, перебувайте в безпечному місці.
Крім того, в районі столиці знову було чути серію вибухів на тлі відбиття дронової атаки. Близько 2-ї години ночі стали відомі перші наслідки ворожого удару. Про них у своєму телеграмі написав мер міста Віталій Кличко.
Уламки БПЛА впали в Голосіївському районі. За попередньою інформацією, палають гаражі. Екстрені служби прямують на місце. У Голосіївському районі, де впали уламки БПЛА, ударною хвилею пошкоджені вікна в деяких квартирах житлового будинку. Звернень до медиків наразі не надходило. У місці поруч, де знаходяться гаражі, палає приміщення СТО. Працюють пожежні. До медиків там теж ніхто не звертався.
Близько 5-ї ранку у Печерському районі палали верхні поверхи багатоповерхівки. Там довелося евакуювати людей з будинку.
У багатоповерхівці на Печерську внаслідок падіння уламків БПЛА займання сталося на 33-му технічному поверсі. Пожежні підрозділи працюють, евакуація людей триває. Місто організувало для мешканців два автобуси. До медиків ніхто наразі не звертався.
Станом на 6:05 повітряна тривога продовжилась у Київській, Житомирській, Черкаській, Сумській, Полтавській, Чернігівській та Миколаївській областях. Причиною сигнали були ворожі ударні безпілотники противника, які військові фіксували у повітряному просторі України. У цей час стало відомо, що у Солом'янському районі столиці уламки БПЛА впало на подвір'я приватного будинку, горіло на відкритій території. А в Оболонському районі загоряння на верхніх поверхах бізнес-центру. Окрім того, у Подільському районі Києва сталася пожежа у двоповерховому приватному будинку. Тоді стало відомо про перших потерпілих.
У Солом'янському районі госпіталізували одного потерпілого з території підприємств. Також у цьому ж районі внаслідок падіння уламків БПЛА пожежа в приватному медзакладі. Відбувається евакуація. Потерпілих наразі немає.
За останніми даними столичної влади, які з'явилися близько 8-ї ранку, падіння фрагментів російських дронів у місті відбулося у 6 районах – Голосіївському, Печерському, Солом'янському, Оболонському, Подільському та Дарницькому.
У Голосіївському районі є пошкодження квартири в житловому будинку, без пожежі. Одна людина звернулася за медичною допомогою. Виникла пожежа на території гаражів та розташованого поруч СТО на загальній площі 200 метрів квадратних.
Пожежу ліквідовано. Пошкоджено 4 авто. Потерпілих немає. У Печерському районі сталася пожежа ресторану на 33-му поверсі житлового будинку на площі 50 метрів квадратних. Часткове руйнування будівельних конструкцій 34-го технічного поверху. Пожежу ліквідовано. Потерпілих немає. Солом'янський район. На території підприємства виникла пожежа складської будівлі на площі 600 метрів квадратних. Одна людина постраждала. Уламки впали на територію медичного центру. Виникла пожежа на площі 20 метрів квадратних. Пожежу ліквідовано. Інформація щодо постраждалих уточнюється.
В Оболонському районі сталося загоряння на покрівлі шестиповерхової будівлі бізнес-центру на площі 10 квадратних метрів. Попередньо потерпілих немає. А в Дарницькому районі падіння уламків на відкриту місцевість без пожежі та потерпілих. Також зафіксовано падіння уламків на житловий будинок. Пожежі та потерпілих немає. А ще у мережі з'явився момент збиття ворожого дрона.
Уже не надо прям.
Тут я только небо снимаю, так что все хорошо. Да ты что, смотри, чувак тоже снимает. Красота. Молодцы, ЗСУ.
Як згодом зазначили у КМВА, цієї ночі напад російських безпілотників відбувався хвилями з різних напрямків. БПЛА заходили на різних висотах, як на дуже низьких, так і на значних.
Російська армія вночі знову атакувала столицю України ударними безпілотниками. Це була масована атака. На Київ ворожі дрони заходили як поодинці, так і групами. Повітряна тривога у місті тривала 8 годин. Внаслідок злагодженої роботи протиповітряної оборони та інших складових сил оборони в повітряному просторі над Києвом та на підступах до міста було знешкоджено понад 3 десятки російських БПЛА.
Внаслідок атаки російських ударних безпілотників у шести районах міста зафіксовано падіння уламків, пошкоджено житлові та нежитлові будівлі. Виникли пожежі, які були оперативно ліквідовані. Станом на 8:20 стало відомо вже про двох постраждалих, їхньому життю загрози немає. А місто після чергової російської атаки має ось такий вигляд. Але і на цьому рашисти не зупинилися, і близько 9 ранку дрони знову з'явилися над Києвом. Щонайменше один кружляв над лівим берегом столиці. В місті оголосили повітряну тривогу, вона тривала майже півгодини, після чого оголосили про відбій. Ну і вже традиційно після затяжної тривоги у столиці в метро ніде яблуку впасти. На деяких станціях кияни не могли навіть дійти до вагонів.
Нагадаємо, нещодавно росіяни завдали ще одного страшного удару по Києву. Близько 4 години ранку 30 жовтня вибух чули мешканці Солом'янського району міста. Уламки впали одразу у декількох місцях. Мер Києва Віталій Кличко повідомив, що там спалахнули пожежі.
У Солом'янському районі горять нежитлові приміщення. За іншою адресою в тому ж районі теж пожежа. Над містом ще кілька БПЛА.
Згодом мер повідомив, що зайнялося і в одній з квартир у житловому будинку. Тоді одній постраждалі медики надали допомогу на місці. А згодом стало відомо, що кількість постраждалих зросла.
У Солом'янському районі за однією з адрес виклику екстрених служб у житловому будинку ще три звернення до медиків. Усім надали допомогу на місці. Загалом наразі четверо постраждалих. У Солом'янському районі в житловому будинку пожежа на другому та третьому поверхах. Уже п'ятеро постраждалих. Усім медики надали допомогу на місці.
Уже за 10 хвилин Віталій Кличко повідомив, що постраждалих дев'ятеро, серед них 11-річна дівчинка. Знову від рук росіян страждають діти. Згодом таку кількість постраждалих підтвердили і рятувальники. Вони додали, що пожежі на усіх місцях падіння уламків ліквідували.
Внаслідок атаки БПЛА сталося загоряння на другому та третьому поверхах дев'ятиповерхівки у Солом'янському районі. Пожежу ліквідовано на площі 40 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі евакуйовано 18 осіб, 30 виведено на свіже повітря, одну людину врятовано, 9 осіб постраждали. Також пожежа виникла у восьмиповерховій адміністративній будівлі у тому ж районі. Пожежу ліквідовано на площі 150 квадратних метрів. Загалом на місцях події працювало 65 вогнеборців та 14 одиниць пожежно-рятувальної техніки.
А ще рятувальники публікували кадри, на яких реанімують котика. Він був у квартирі, яка вигоріла майже вщент внаслідок атаки Росії по Києву. Пухнастику допомогли і передали господарю. Тим часом місцеві мешканці розповіли кореспондентці TSN Ірині Коваленко, що постраждалих могло бути більше, однак їх врятувало диво.
Наразі ж відомо так про 9 постраждалих, серед них 11-річна дівчинка, і всім надали медичну допомогу на місці. Ми трошки встигли поспілкуватися з мешканцями цього будинку, і ось вони розповіли, що, власне, їх врятувало ось це дерево, бо уламки шахеда потрапили в дерево, потім впали в землю і там здетонували, тобто якийсь ще був додатковий вибух, і це врятувало будинок від ще більшого займання. От, прошу показати відео, яке ми надіслали. Буквально там, я нарахувала 6 балконів, які загорілися, там вигоріли кімнати, видно. Зараз мешканці Все це погоріле сміття, всі свої речі викидають з вікон. От також поряд з будинком облаштував Червоний Хрест пункт надання медичної допомоги, пункт обігріву, де мешканці можуть обігрітися, там, попити чаю. А от, власне, працюємо тут надалі і більш детальну інформацію скажемо вам вже в наступних випусках.
Своєю чергою керівник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко наголосив, що вночі відбулася 19-та повітряна атака на Київ за жовтень. Повітряна тривога тривала понад 2 години. Російські дрони не змінили свою постійну тактику, заходили в бік столиці з різних напрямків на різних висотах.
Силами та засобами протиповітряної оборони ворожі безпілотники були вчасно виявлені та знешкоджені. Попередньо внаслідок атаки ударних дронів Збройних сил Російської Федерації в Києві зафіксовано падіння уламків в Солом'янському районі. Тут в багатоповерховому житловому будинку виникла пожежа в кількох помешканнях. З будинку було евакуйовано 18 людей, постраждало 9 осіб, серед яких одна дитина.
За іншою адресою в цьому районі в адміністративній будівлі виникло займання, згодом відбулася розгерметизація ГРП. Пожежу вдалося ліквідувати. Крім того, Попко зазначив, що у Солом'янському районі пошкоджень зазнала будівля дитячого садочка. Усі наслідки нічної атаки російських дронів у Солом'янському районі столиці опублікували у КМВА.
Загалом вночі проти середи 30 жовтня армія РФ завдала удару ракетою по Україні та атакувала 62 БПЛА типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу. Сили ППО знищили 33 дрони. Про це повідомило командування повітряних сил ЗСУ.
Станом на 7:00 підтверджено збиття 33 ворожих БПЛА у Київській, Черкаській, Хмельницькій, Харківській, Запорізькій, Донецькій, Дніпропетровській, Сумській, Чернігівській та Полтавській областях.
Росіяни атакували ракетою невстановленого типу із Білгородської області. Її окупанти випустили по приватному сектору на Сумщині. Тим часом шахеди армії РФ запускали із напрямків Орела та Приморсько-Ахтарська. Також зазначається, що тактична авіація противника постійно завдає ударів керованими авіабомбами по прифронтовій території на Сумському, Харківському та Донецькому напрямках. А як минула ця ніч у вашому місті, напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.